Доброго дня. Після цього тренінгу е, учні, слухачі так щиро дякували, що я не втримався і почав розпитувати їх, які ж відкриття вони для себе зробили. І майже одноголосно вони розповіли про те, що тепер, виявляється, вони отямили, що клієнта треба слухати. Ну, на кожній грі у купівлі-продаж, в котрій я грав клієнта, вони приходили, мені щось продавали, але ну, я відчував під час гри, а потім ми це з'ясовували під час обговорення, вони не чули нічого. Тоді я е, питав, скажіть, будь ласка, як можете ви ставити на успіх, якщо е, нічого про людину не знаєте? Вони кажуть, от задля цього ми і замовили тренінг, задля саме цього відкриття. А, але е, нащо зайві мудрощі? Ми всі дорослі люди, маємо досвід просто життєвий якийсь. І ну, просто цей досвід мусив нам підказати, що якщо ти хочеш чогось отримати від людини, то треба підібрати до неї особисті персональні просто ключі. І я стовідсотково певен, що ці учні у своєму приватному житті вони вміють враховувати, з ким ти зараз спілкуєшся, яке, яке життя було в цієї людини раніше, які плани він, ем, чим він живе. Тобто, опріч бізнесової освіти, для комерції чудово працює просто здоровий глузд. Не треба вигадувати зайвих секретів, зайвих складнощів. Якщо ви подумаєте, то отямите, кому вигідно упевнити вас в тому, що треба якось особливо вчитися продажу. Ну, не більше ста років цьому вчаться просто люди, а на протязі тисячоріч вони вчилися цьому, оглядаючись через плече на просто свій власний досвід. Агентурні технології вигадали не комерсанти сі ар ем, Customer Relationship Management і не ка де бе, не це ер у. Це було ще у контррозвідці Богдана Хмельницького. Це було скрізь і завжди просто. Ви звертаєтесь до мене, то подумайте, чи доречний момент, чи відповідний я маю настрій. Нащо чекати тренінгу задля таких відкриттів? Успіху вам у пошуках особистих ключів до ваших клієнтів. Ми мусимо про них щось знати. Щасти!